Як США допомагають китайським збройним силам ставати сильнішими?
How is America helping China's military get stronger? One report says the answer lies in U S exports.
Один із звітів показав, що відповідь криється в американському експорті.
Plus, lawmakers are now slamming a government agency for not doing enough to cap the flow.
Крім того, один із законодавців тепер критикує урядову агенцію за те, що вона не зробила достатньо, щоб це зупинити.
A financial expert says China's banking system is in free fall.
Банківська система Китаю перебуває у вільному падінні.
Its real estate crisis poised to wipe out four trillion dollars.
Криза у сфері нерухомості загрожує втратами у чотири трильйони доларів.
Military talks between the U S and China still on pause, a month after Biden reached an agreement with China's Xi.
Військові переговори між США та Китаєм усе ще на паузі через місяць після того, як Байден і Сі домовилися.
What's causing the delay?
У чому причина затримки?
And a desperate...
А що думаєте про це ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
What do you think? Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. A new report shining light on a big concern, the flow of U S technology to China and how it could be helping Beijing advance its military.
Я Тіффані Маєр. Нова доповідь проливає світло на серйозну проблему – потік до Китаю американських технологій, які допомагають Пекіну вдосконалити свої збройні сили.
House Foreign Affairs Committee Chairman Michael McCaul released a report accusing a key U S government agency of not doing enough to stop the flow.
Звіт надав голова комітету із закордонних справ Палати представників Майкл Маккол. У ньому ключову урядову агенцію США звинувачують у тому, що вона не робить достатньо, щоб це зупинити.
The agency is the Commerce Department's Bureau of Industry and Security, or B I S.
Мова про Бюро промисловості та безпеки Міністерства торгівлі або бі ай ес.
It's key to U S China competition because it controls whether or not China can get its hands on U S technology through export restrictions.
Воно відіграє ключову роль в американо-китайській конкуренції. Завдяки експортним обмеженням воно контролює, чи може Китай дістати американські технології.
American companies looking to sell technology to blacklisted Chinese companies must apply for a license from the Bureau.
Фірми в США, які бажають продати технології китайським компаніям із чорного списку, мають звернутися до бюро за ліцензією.
McCaul argues that the agency approves most of those requests.
Маккол стверджує, що агенція схвалює більшість таких запитів.
From January to March twenty twenty-two, the B I S denied only eight percent of license applications for blacklisted Chinese companies.
Із січня по березень дві тисячі двадцять другого року бі ай ес відхилив лише вісім відсотків заявок на ліцензії для ведення справ із китайськими компаніями з чорного списку.
The report says the flow of U S tech to China is, quote, giving our adversary militarily useful technologies.
У доповіді йдеться про те, що потік американських розробок дає змогу Китаю дістати корисні у військовому відношенні технології.
Examples include Chinese tech giant Huawei and S M I C, one of China's largest semiconductor makers.
Як приклад наводять технологічного гіганта Huawei та одного з найбільших у ка ен ер виробника напівпровідників ес ем ай сі.
Both are tied to the Chinese military and are sanctioned by Washington. The report says from late twenty twenty to early twenty twenty-one, B I S approved sixty billion dollars worth of licenses for Huawei.
Обидві компанії пов'язані з китайськими військовиками і перебувають під санкціями Вашингтона. У доповіді йдеться, що з кінця дві тисячі двадцятого до початку двадцять першого року бі ай ес схвалив ліцензії для Huawei на суму шістдесят мільярдів доларів.
The agency also approved forty billion dollars worth of license for S M I C. Besides approving license requests, McCaul's report also found the U S has struggled to track what the technology was used for after it was exported.
Для ес ем ай сі сума становила сорок мільярдів доларів. У звіті Маккола також сказано, що США важко відстежити, для чого використовувалися технології після їх експорту.
Between twenty sixteen and twenty twenty-one, the U S had two export control officers in China.
З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік у Китаї працювали два американських співробітники з експортного контролю.
They likely verified less than zero point zero one percent of all licenses.
Ймовірно, вони перевірили менш ніж одну соту відсотка всіх ліцензій.
Commerce Secretary Gina Raimondo has been asking for a larger budget for the B I S.
Міністр торгівлі Джина Раймондо закликала збільшити бюджет бі ай ес в інтерв'ю виданню Foreign Policy.
In an interview with Foreign Policy, she said the agency's budget is similar to what it was a decade ago, yet it has to process twice as many licensing requests now.
Вона сказала, що бюджет агентства приблизно такий самий, як і десять років тому. Однак зараз йому доводиться опрацьовувати вдвічі більше заявок на ліцензування.
N T D reached out to the Commerce Department for comment, but did not hear back before airtime.
Ми звернулися за коментарем до Міністерства торгівлі, але поки що не отримали відповіді.
Санкції США, схоже, не діють.
Are U S sanctions falling short?
Надходять повідомлення, що таємничі флоти примари допомагають таким країнам, як Іран та Росія, ухилятися від обмежень.
Reports say mysterious ghost fleets are helping countries like Iran and Russia dodge the rules, and that these elusive ships are used to sell oil around the world.
Припускають, що ці невловимі судна використовують для продажу нафти по всьому світу.
But who else is reaping the benefits?
Але хто ще отримує зиск?
N T D's Emma Shi has more.
Емма Ши розповідає подробиці. Іран використовує флот примар у понад триста нафтових танкерів, що належать іноземним власникам, ходять під іноземними прапорами і перевозять сотні мільйонів
Iran uses a ghost fleet of more than three hundred foreign-owned and foreign-flagged oil tankers to ship hundreds of millions of barrels of Iranian oil, skirting U S energy sanctions,
At a House
барелів іранської нафти, оминаючи
U S energy sanctions.
At a House hearing Tuesday, experts told lawmakers that sanctions enforcement on Iran and Russia have weakened under the Biden administration.
енергетичні санкції США. За адміністрації Байдена санкції щодо Ірану та Росії ослабли, і це дає їм змогу використовувати флоти примари, щоб продавати енергоносії у всьому світі.
This permits these nations to use ghost fleets to sell energy worldwide.
Ghost fleets are often moribund, unsafe, non-environmental, they're accidents waiting to happen, uh, and they're often not insured.
Флоти примари часто в занедбаному стані, вони небезпечні, не відповідають екологічним вимогам, на них трапляються нещасні випадки, і вони часто не застраховані.
Та на слуханнях у Палаті представників.
International trade expert Adam Smith says these ghost fleets are not on the radar.
Експерт з міжнародної торгівлі Адам Сміт каже, що радари не можуть засікти ці кораблі примари, бо ті відключають свої ретранслятори місця перебування.
They switch off their location transponders, transfer goods from ship to ship, change their country of registration, and could have complex ownership structures, making it difficult to know who the owner is.
Вони переміщують товари з судна на судно, змінюють країни реєстрації та можуть мати складну структуру власності, що утруднює визначення
Structures, making it difficult to know who the owner is.
They're not actually ghosts.
власника.
Um, and so there's still a way for them to be attached to the non-ghost world, be it insurance, be it infrastructure or otherwise.
Насправді це не примари, і тому вони знаходять способи зв'язку зі світом, чи то страхування, інфраструктура, чи щось іще. І знову ж таки, ми фокусуємося на посередниках, які не вважаються примарами.
Again, it's focusing on the intermediaries that are not ghosts, right?
Вони справді працюють у реальній економіці.
They're actually in the real economy.
A key player that's affected by weak sanctions enforcement.
Країна, якій особливо вигідне ослаблення санкцій – Китай.
China.
Він близький партнер Ірану та Росії, а також найбільший покупець іранської нафти.
China. China is a very close partner to Iran and Russia. It's the largest purchaser of Iranian oil, which helps the terrorism-funding state evade sanctions the most.
Тегерану таке партнерство допомагає фінансувати тероризм та обходити санкції.
So the country that's benefiting most from this lack of sanctions enforcement is China.
Країна, яка найбільше виграє від відсутності санкцій – Китай. Китай може купувати дешеву нафту не лише в Ірану, а й у Венесуели та Росії.
China is able to uh, purchase cheap oil, not just from Iran, but also from Venezuela and Russia as well.
Його економіка виграє від цього, тоді як в інших країнах ціни на нафту зростають.
And um, its economy benefits from that, while other countries have higher oil prices.
Експерт з Ірану Клейр Джунгман вважає, що США нічого не зробили, щоб зупинити продаж нафти до Китаю.
Iran expert Claire Jungmann believes the U S has done nothing to stop oil sales into China.
Вона каже, що треба запровадити санкції проти китайських банків, які роблять це можливим.
She says we should sanction the Chinese banks that make this possible. Emma Shi, N T V News. A veteran investor says China's banking sector is in free fall, and the downward spiral could wipe out four trillion dollars or more from the Chinese economy.
Банківський сектор Китаю перебуває у вільному падінні, і ця спадна спіраль може позбавити китайську економіку чотирьох трильйонів доларів. Про це заявив Кайл Бас, головний інформаційний директор хедж-фонду Hayman Capital.
Kyle Bass is chief information officer at the Capital Hedge Fund.
За його словами, сектор нерухомості Китаю, що колись бурхливо розвивався, зазнає краху.
He says China's once booming real estate sector is collapsing.
Великі забудовники, такі як Evergrande та Country Garden, загрузли в боргах.
Major developers like Evergrande and Country Garden are buried under debt. While a former Beijing official said China now has enough empty homes to house three billion people.
Водночас колишній чиновник із Пекіна заявив, що в Китаї зараз достатньо порожніх будинків, щоб розмістити три мільярди людей. Бас також торкнувся теми місцевого ринку нерухомості.
Bass also touched on the country's local property market.
За моделі правління Компартії його фінансують місцеві органи влади.
It's financially backed by local governments under China's communist regime.
І зараз цей ринок обсягом тринадцять трильйонів доларів бореться з величезними боргами та дефолтами.
That thirteen trillion dollar market is also grappling with heavy debt and defaults.
За словами Баса, де дно цього ринку ніхто не знає.
Bass says, quote, we don't even know where the bottom to that market is.
Для порівняння, під час світової фінансової кризи дві тисячі восьмого року банки США втратили близько семисот мільярдів доларів.
For comparison, U S banks lost about seven hundred billion dollars in the Great Financial Crisis in two thousand eight. Defense ministers from Washington and Beijing have yet to talk.
Міністри оборони Вашингтона та Пекіна таки не зустрілися, і це майже через місяць після того, як голова китайського режиму домовився з президентом Байденом відновити військові переговори.
That's nearly a month after the head of the Chinese regime agreed with President Biden that the U S and China should restore military talks.
Ми поговорили з провідним експертом з питань Китаю Девідом Джаном, щоб з'ясувати, що стоїть за цією затримкою.
We spoke to the host of China Insider, David Zhang, to find out what's behind the delay.
Президент Байден називає військові переговори з Китаєм критично важливими.
President Biden describes military-to-military communication with China as critically important.
Припускають, що їх проводитимуть у формі гарячої лінії між міністерствами оборони обох країн.
It's expected to take the form of a hotline between the country's defense departments.
Чому відбувається затримка?
So what's behind the halt?
The C C P has always used these communication channels as a bargaining chip, and they won't talk through unless there is value to be gained.
К П К завжди використовувала ці канали зв'язку як розмінну монету, і вона не погодиться на спілкування, якщо не отримає вигоди.
And we don't even have a new defense minister being revealed in the Chinese regime.
У Китаї навіть не призначили нового міністра оборони, тож усередині компартії зараз панує нестабільність.
So this is uh, clearly a, a process of tremendous instability inside the party right now.
Вища посада в китайських збройних силах пустує вже майже два місяці.
China doesn't have a defense minister now. The highest position in Beijing's military has been empty for nearly two months.
Колишнього міністра оборони Лі Шанфу було усунуто з посади без пояснення причини.
Former Defense Minister Li Shangfu was fired after he disappeared from public view with no official explanation.
До цього він якийсь період був поза увагою громадськості. І, схоже, Вашингтон більше зацікавлений у поновленні переговорів.
Washington seems more eager to relaunch talks than Beijing.
Представники оборонного відомства С Ш А неодноразово намагалися зв'язатися з китайською стороною, але безрезультатно.
An N B C Saturday article reported that according to three senior officials, U S defense officials have repeatedly tried to reach out to the Chinese side, but with no answer.
Про це йдеться у статті Ен бі сі Saturday з посиланням на трьох високопосадовців. Чому їм так терміново потрібні переговори?
What makes communication so urgent?
The C C P can act aggressively, and we've seen this in recent uh, events with the tension with Philippines in the South China Sea.
К П К може діяти агресивно, і ми бачили це на прикладі її конфлікту з Філіппінами у Південно-Китайському морі.
It allows them to be aggressive or check by the United States law and its communications boundaries.
Верховенство закону Сполучених Штатів та комунікаційні кордони не можуть стримати компартію.
Що буде, якщо Китай не виконає своїх обіцянок?
And if China can't keep its promises?
I think Biden can boost his credibility on China if he makes it clear that it is the C C P who's not following through with the communications.
Гадаю, Байден може підвищити свій авторитет у Китаї, якщо дасть зрозуміти, що саме К П К не виконує своїх зобов'язань.
Пекін перервав військовий зв'язок із Вашингтоном торік, коли колишній речник Палати представників Ненсі Пелосі відвідала Тайвань.
Beijing cut off military communication with Washington when former House Speaker Nancy Pelosi visited Taiwan last year. That's to protest Washington's support of Taiwan.
Так Китай висловив протест щодо підтримки острова Вашингтоном.
The Chinese Communist Party claims the island as its territory, although it's never ruled it.
Компартія К Н Р вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи ним не керувала.
As of now, American and Chinese militaries haven't communicated for seventeen months.
Наразі американські та китайські військовики не спілкуються вже сімнадцять місяців. Постраждала економіка Китаю зазнає серйозних труднощів через посилення дефляції.
China's struggling economy is being hit hard with deepening deflation.
Минулого місяця споживчі ціни впали найбільше з часів пандемії.
Last month, consumer prices saw their steepest drop since the pandemic.
Про це свідчать дані Національного бюро статистики.
That's according to data from the National Bureau of Statistics, meaning Chinese consumers have reduced their spending amid economic uncertainty.
Це означає, що китайські споживачі зменшили витрати на тлі економічної невизначеності. На адресу Пекіна почали лунати заклики вжити заходів та стимулювати попит.
The price plunge sparked calls for Beijing to act and boost demand. Chinese officials are expected to meet this month to talk about the economy and publish new plans for economic priorities.
Очікується, що цього місяця китайські чиновники зберуться, щоб обговорити це питання та опублікувати нові плани економічних пріоритетів.